Наступний урок. Склад, складоподіл, наголос. Готуючись до ЗНО, обов'язково треба навчитися ділити слово на склади. Тут є декілька нюансів, які потрібно враховувати. Давайте їх розглянемо. Варіант А. Якщо між голосними стоїть один приголосний, він завжди належить до наступного складу. Наприклад, каламуть, вареники, морозиво, падати. Варіант Б. Два і більше приголосних звуки, що стоять після наголошеного складу, розподіляються наступним чином. Перший належить до попереднього наголошеного складу, а другий і наступні приголосні звуки до наступного складу. Наприклад, рідний, радник, братство. В. Всі приголосні, що стоять після ненаголошеного складу, належать до наступного складу. Виняток становлять приголосні звуки Й, В, Р, М, Л. Ми їх називаємо ще сонорні. Наприклад, нести, прибрати, весняний, але земля, тому що М сонорний, грайливий, йод сонорний, так, гіркий, Р також сонорний. Г. До наступного складу завжди належать подовжені приголосні звуки. Наприклад, каміння, волосся, буття, але роззброїти, тому що з належить до префікса, одне з, а друге з до кореня. Зброй корінь, так і суфікс. Тому тут находить нас дужки одна на одну. Слово віддати так само від, да, ти. Д належить до префікса, а наступне д до кореня. Отже, ми їх розриваємо, звісно. Д. Йотовані – це вже склад. Наприклад, юність, ялина. Йотовані, я вам нагадую, я, є, ю, ї. Звісно, перенести одну букву ви не можете, але ми говоримо про складоподіл, а не про переніс слів. Тут найчастіше буває плутанина.
Переходимо до теми наголос. Наголос – це посилення голосу на одному із складів. В українській мові деякі слова мають сталий наголос. Вірш – вірші, курячий – курятина. Але в більшості своїй наголос не сталий. Тобто правил ніяких, але є деякі підказки, певні закономірності, які ми з вами і розглянемо. Вивчити весь словник нереально. Я ж пропоную зробити дві речі. По-перше, зрозуміти і запам'ятати основні принципи, тобто певні закономірності наголошування українських слів. А по-друге, вивчити наголошування найбільш проблемних слів, що часто трапляються в тестах. Отже, будьте уважними. Не робіть помилок, коли наголошуєте. Давайте розглянемо правило. Перше. Числівники мають наголос на з'єднувальній літері. 11, а не 11. Десятки наголос на десят. 70, 80. Друге правило. Одиниці виміру довжини мають наголос на останньому складі. Кілометр, а не кілометр, міліметр, сантиметр. Третє правило. Віддієслівні іменники на «ання» мають наголошений «а». Наприклад, читання, а не читання, чекання, навчання, завдання, запитання, визнання, видання, пізнання, послання. Але нехтування від слова нехтувати, бігання від слова бігати. Тут по-іншому не скажете. У багатьох іменниках жіночого роду із суфіксом «к», «к» і закінчення «а», у множині наголос переходить на закінчення. Наприклад, вказівка, вказівки, учителька, учительки, але родичка, родички, сусідка, сусідки. Тут по-іншому не можна сказати. Більшість іменників у множині має наголос на закінченні. Листки, сторінки. Четверте правило. Складні слова перевіряйте, звісно, за орфографічним словником. Рукопис, а не рукопис, перепис і так далі. П'яте. Дієслова під впливом говорів мають наголос на останньому складі. Роблю, а не роблю, ношу, вести, беремо, крім слова черствіти. Його запам'ятайте, будь ласка. Шосте правило. Дієслово бути наголошуємо так. Бути, будемо, але у минулому часі наголос на закінчення. Була, було, були.
Сьоме правило. У дієслівних закінченнях емо, имо, ете, ите наголошуємо останній склад. Наприклад, несемо, несете, а не несемо, несете. Ідемо, ідете, а не ідемо, ідете. Підемо, підете тощо. Але будемо, гуркочемо, залишите. Запам'ятайте три слова. Восьме правило. Іншомовні слова потрібно, звісно, перевіряти за орфографічним словником. Наприклад, майонез, а не майонез, металургія, кулінарія, але можна сказати і кулінарія. Дев'яте правило. Прикметники здебільшого мають наголос на останньому складі. Наприклад, новий, текстовий, малий, чудний, цупкий, крім двох слів, запам'ятайте їх, порядковий та ринковий. Десяте правило. Завжди наголошеним є пестливий суфікс «еньк». Добренький, тоненький, легенький. 11-те правило. Розрізняйте прикметники та дієприкметники за наголосом. Наприклад, нездоланний та нездоланий, нездійсненний та нездійснений. Прикметники в нас із наголосом на суфіксі та подвоєнням, а дієприкметники з наголосом на корені та без подвоєння. Складно запам'ятати, можливо, легше буде, якщо або прочитати ці слова багато разів уголос, щоб ваш мозок зафіксував їхнє звучання. Або створити картки: з одного боку слово без наголосу, а з іншого боку слово з наголосом. Або пообклеювати папірцями із проблемними словами холодильник, вікно, дзеркало тощо. Так, інші нюанси у наголошенні слів, будь ласка, опрацюйте за нашим додатком до уроку. Давайте виконаємо завдання із ЗНО з даної теми. Отже, перший склад наголошений у слові. Варіант А. Дрова чи дрова? Так, правильно, звісно, дрова. Не плутайте із російською, де наголос іде на закінчення. Дрова. Варіант Б. Жалюзі чи жалюзі. Так, правильно, жалюзі. Російською, до речі, так само жалюзі. Варіант В. Жаркий чи жаркий. Звісно, прикметник на «ий» має бути закінчення наголошене. Значить, правильно, жаркий. І варіант Г. Дочка чи дочка. Наголос, запам'ятайте, на А, дочка, але слово донька наголос на першому складі. Не плутайте ці слова. Отже, перший склад наголошений у нас у варіанті А – дрова.